Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилі Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В умовах воєнного стану дорожня мережа області задовольняє потреби в транспортному сполученні та логістичних перевезеннях за обсягом. Загалом у Вінницькій області нараховується 860 обласних та сільських автомобільних доріг місцевого значення загальною протяжністю понад 6,5 тисяч кілометрів, які потребують часткового ремонту. Втім, у поточному році коштів з Державного дорожнього фонду на їх ремонт не передбачено. Що пропонує та робить влада для вирішення питання утримання та ремонту доріг місцевого значення? Детальніше про це та інше ми будемо говорити з першим заступником голови обласної ради Володимиром Кістіоном. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Володимире, у нашій студії.
Доброго дня.
На мапі України територія Вінницької області займає площу майже 27 тисяч квадратних кілометрів. Внаслідок сприятливого географічного розташування мережа автомобільних доріг та вулиць досить розвинута і складається з доріг загального користування місцевого значення протяжністю 7,5 тисяч кілометрів, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах області протяжністю понад 17 тисяч кілометрів. В довоєнні роки кошти на ремонт доріг саме місцевого значення надходили з дорожнього фонду, але на поточний рік ці кошти не передбачені. Який вихід все ж таки в цій ситуації пропонує влада, але спочатку я би хотів почути вашу точку зору щодо загальної якості доріг різного значення на території Вінницької області. Будь ласка.
Дякую, панове Олександр. Ви дуже правильно підкреслили, що Вінницька область займає надзвичайно вигідне географічне розташування. Тобто ми знаходимося як в центрі нашої держави, і по великому рахунку це одна із причин, що Вінницька область має найбільшу протяжність всіх доріг і дорожньої інфраструктури в нашій державі. Це більше 26 тисяч кілометрів доріг різної категорії. По питаннях якості, то я би хотів би сказати, що завжди є потреба і бажання, щоб дороги були кращі.
Але виходячи із поточної ситуації і тих обставин, які складаються, то можемо сказати, що особливо державні дороги місцевого значення, комунальні дороги – це якраз та дорожня мережа, яка будувалася, в основному будувалася в період 60-х, 70-х років минулого століття. Ми прекрасно розуміємо, що в той період будувалися дороги по тим стандартам, які діяли на той час, під ту навантаженість, яка була на той час. І по великому рахунку, якщо ми хочемо мати дороги європейської якості, то таким простим косметичним ремонтом нам не обійтися. Тому це один із напрямків, який потребує надзвичайно великого серйозного фінансування.
Довоєнні роки кошти на утримання та ремонт доріг місцевого значення виділялись з Державного дорожнього фонду. Скажіть, а яким чином вони розподілялись та який відсоток від загальної суми виділявся на утримання саме комунальних доріг області?
Це дійсно так. От, якщо ти хочеш мати порядок на якому-то напрямку, то там повинна бути відпрацьована система. І якщо ми говоримо про дороги і дорожній фонд, то відповідним рішенням Верховної Ради в 2016 році листопада місяці були внесені відповідні зміни до закону про джерела фінансування дорожнього господарства України і бюджетного кодексу, яким було утворено в складі державного бюджету на спеціальний фонд. Що таке спеціальний дорожній фонд? Спеціальний дорожній фонд – це якраз джерело фінансування, яке досить чітко визначає як дохідну частину, тобто як на податки, які зараховуються, так і напрямок використання. Із загальної суми коштів, які надходять безпосередньо до спеціального дорожнього фонду, передбачається, що 35% від суми буде використовуватися у вигляді субвенцій на державні дороги місцевого значення, 60% на державні дороги державного значення і 5% це безпосередньо на підвищення безпеки дорожнього руху. Тобто це ті напрямки, які передбачає відповідне, передбачено в законодавстві, на які напрямки можна використовувати відповідний фінансовий ресурс. І оцих 35% безпосередньо виходячи із протяжності, в вигляді субвенцій направлялися безпосередньо на регіональний рівень, тобто на обласний. Вони заходили до обласного бюджету як субвенція, і, в принципі, як після обрахування, на це були кошти обласного бюджету.
Тобто фактично фінансове питання щодо утримання доріг буде вирішуватись на регіональному рівні, тобто за рахунок коштів спеціального фонду. Скажіть, а які роботи скажімо, будуть фінансово забезпечені за кошти обласного бюджету, а які з бюджетів місцевих громад?
Ну, ми можемо говорити, ну, починаючи з останнього. Тобто, якщо ми говоримо, ну, що дороги, українська дорожня інфраструктура розподіляється чи складається з державних доріг державного значення, державних доріг місцевого значення і з комунальних. Тобто, з останнє, комунальні дороги, це якраз ті дороги, які розташовані, які знаходяться безпосередньо на території громади, і питаннями комунальними дорогами безпосередньо опікується місцева влада. Тобто органи місцевого самоврядування, я тут знаю, що в принципі зрозуміло, хто за це відповідає і до кого питання звертатися. Державні дороги місцевого значення, це регіональний рівень. От є управління дорожнього господарства при обласній державній адміністрації, є відповідно створене державне підприємство, яке опікується безпосередньо державними дорогами місцевого значення за рахунок тої субвенції, яка заходить з державного бюджету. І державні дороги, це якраз ті дороги, на якими опікується безпосередньо рівень, державний рівень, це агентство відновлення і розвитку інфраструктури, тобто колишній Укравтодор, який займається такими серйозними автомагістралями, тобто дорогами міжнародними, національними дорогами, регіонального рівня і територіального. Це якраз 3-4 категорії, які безпосередньо займаються на рівень держави.
А загалом на поточний рік передбачені кошти у бюджеті області на ремонт саме і утримання доріг місцевого значення?
Як я вже сказав, що державні дороги місцевого значення, на якими опікується безпосередньо регіональний рівень, однозначно фінансується за рахунок субвенції, яка заходить як дохідна частина до обласного бюджету. І в попередні роки це було 35%, якщо це говорити по коштах, то це десь в обсязі 1 мільярд 200 мільйонів, 1 мільярд 300 мільйонів, то щороку заходило на таких коштів, от, як субвенція до обласного бюджету, безпосередньо на утримання цих доріг. На 2024 рік практично всі кошти, які акумулюються в спеціальному дорожньому фонді на рівні держави, вони не будуть розподілятися безпосередньо на регіональний рівень, безпосередньо на відновлення доріг, а всі кошти, які акумулюються, будуть направлятися на підтримку Збройних сил. Тобто, враховуючи, що у нас досить серйозна ситуація з наповненням державного бюджету, а видатки досить мають серйозні обсяги для підтримки армії, тому на 24 рік субвенції з державного бюджету до області на утримання безпосередньо державних доріг місцевого значення не буде. Але ми на кінець року мали В обласному бюджеті 131 мільйон переходящих залишків, які безпосередньо, ну, будуть використовуватися і використані вже, як більша частина, на поточне утримання, на експлуатацію, ну, дорожнього господарства, тобто державних доріг місцевого значення.
Таке рішення прийняли депутати обласної ради?
Це механізм, тобто для того, щоб направити відповідні переходящі залишки, навіть не потрібно рішення обласної ради, тому що це кошти Державного дорожнього фонду, які мають цільове використання. Тобто це тільки на цей напрямок можна використовувати на ці кошти. Потреба тут зовсім інша. Тобто, ну, по таких попередніх розрахунках, що для того, щоб забезпечити якісне утримання державних доріг місцевого значення на регіональному рівні, потрібно не 130, як приходящий залишок, а порядка, ну, мінімум 550, ну, мільйонів. Тобто дефіцит, ну, коштів, ну, складає десь, ну, порядка 450 мільйонів, ну, на поточний рік.
Ми говоримо про суттєвий дефіцит коштів для утримання та ремонту доріг місцевого значення і комунальних доріг.
Державних доріг місцевого значення.
Так, а от ви розглядали, скажімо, механізм залучення позабюджетних коштів. Він на сьогодні працює чи ні?
Дивіться, як, ну, в принципі, ну, от, ми розглядали, як ми, ну, постійно, ну, працюємо над цим питанням. Але, ну, от, є на сьогоднішній день один і єдиний пріоритет в нашій державі – це питання, як на оборони, і підтримки Збройних сил. І максимально, ну, от, всі, ну, безбюджетні кошти, ну, і фінансові, ну, от, залучення, які вдається, як і в першу чергу направляють на підтримку Збройних сил. В другу чергу на дороги. Я прекрасно розумію, ну, що життя на території, де не відбуваються бойові дії, продовжується, і ми повинні забезпечити мінімальну, ну, потребу, мінімальну якість утримання доріг, які знаходяться на території Вінницького регіону. Вдасться нам, я думаю, що, ну, будемо прикладати максимум зусиль, об'єднати зусилля, ну, з керівниками територіальних громад, з, ну, виконавчими органами, тобто обласною військовою адміністрацією, для того, щоб в такий непростий час забезпечити мінімально необхідну доступність, мінімально необхідну якість, мінімально необхідний стан нашого дорожнього покриття за цей період, поки ми ведемо бойові дії, і однозначно, впевнено, отримаємо перемогу.
Ну, незважаючи на це, в області розроблена і працює, напевно, і регіональна програма розвитку автомобільних доріг у Вінницькій області на 2024-2028 роки. Можливо, якісь є вже напрацювання і заходи проведені в поточному році згідно цієї програми?
Ну, напевно, я повторюся, але ну, от, декілька слів. Ну, тобто, ну, от, програма є, визначення на завдання, на визначені пріоритети, ну, от, залишилося, ну, от, визначити і знайти відповідний фінансовий ресурс. Поки на сьогоднішній день ми досить чітко бачимо, ну, що в області, на регіональному рівні, на обласному рівні є 131 мільйон переходящих залишків, і, ну, ведеться відповідна робота з територіальними громадами для того, щоб ми об'єднали зусилля і знайшли Мінімальний, ну, фінансовий ресурс, який, ну, от, потрібно, ну, для того, щоб забезпечити даний напрямок. Тобто за рахунок органів місцевого самоврядування, за рахунок громад. Я не виключаю, що ми, можливо, будемо використовувати, ну, для цієї роботи і відповідні, ну, потужності органів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад, і їхню робочу, ну, силу, ну, будемо використовувати, ну, і їхні місцеві, ну, матеріали, які можна використовувати, ну, для того, щоб, ну, цей непростий період, ну, забезпечити мінімальний рівень якості і можливості нашого дорожнього господарства.
Ну, все ж таки, кошти ми знайдемо, а питання щодо виконавців, які структури в області можуть виконувати відповідні роботи, та чи можуть їх ці структури задіяти, можуть використовувати місцеві громади, скажімо так, чи є певне розподілення тут?
Ну, давай так, любі, ну, кошти, як, наприклад, ну, от, незалежно, чи це кошти на місцевий бюджет, ну, чи це кошти обласного бюджету, чи державного, ну, вони мають, ну, відповідний порядок використання. Тобто, ну, ні одної копійки, ну, з бюджетних коштів без відповідних прозорих тендерних процедур, ну, от, на підвиконання робіт використовувати не можна. Тобто, якщо будуть, ну, відповідні завдання, буде відповідний фінансовий ресурс, будуть забезпечені проведення відповідних тендерних процедур, ну, для того, щоб визначити, хто це буде працювати.
І переможець стає... Так, зрозуміло.
Ну, от, хто це буде, ну, от, і координувати цей процес, як я вже сказав, ну, що це в першу чергу на регіональному рівні це управління дорожнього господарства, обласної військової адміністрації, ну, це державне підприємство, служба, державне підприємство, служба місцевих доріг, і це безпосередньо, ну, органи місцевого самоврядування, тобто керівництво, ну, це комунальні дороги, ну, і їхні структури, ну, от, які утворені безпосередньо цими органами.
Тобто керівники громад також використовують цю схему, проводять тендер і вибирають переможця для ремонту доріг комунального значення, так?
Комунальних доріг, в першу чергу. Комунальних доріг, ну, першу, ну, однозначно так, і по-другому, ну, це неможливо, ну, і неправильно, ну, от, тому це тільки так.
Добре, я дякую вам, пане Володимире, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українське радіо Вінниця звучала програма «З перших уст». В ній брав участь перший заступник голови обласної ради Володимир Кістіон. Мова йшла про стан доріг місцевого значення, умови виконання та фінансове забезпечення регіональної програми розвитку автошляхів області на наступні 5 років. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.